На сімдесят дев'ятій виборчій дільниці, що у сто тридцять третьому одномандатному виборчому окрузі, невідомо звідки взялися двісті зайвих виборців. Адже бюлетенів тут було значно менше. Члени комісії та спостерігачі очікували на отримання протоколу майже до ранку. Чому так довго проходили підрахунки та на чию користь спрацювали двісті зайвих голосів, дізнавалася Ірина Мунтян.
Перед тим, як сімдесят дев'ята дільниця у Київському районі мала бути зачинена, тут проголосувало тисяча двісті дев'яносто п'ять виборців, кажуть спостерігачі та члени комісії. Коли стали підраховувати бюлетені, їх виявилося дещо менше, ніж виборців. Усього нарахували тисячу сімдесят два документа. Як спостерігачі, так і члени комісії досі не можуть пояснити, звідки взялися зайві двісті виборців.
Я подошел к члену комиссии и спросил, почему такая разница, двести это как бы не два, не пять, не десять. И на что я получил ответ: ну, может быть, там где-то цифру написали неправильно, описались, опечатались, не поняли цифру. И ничего, никакой конкретики. На этом все закончилось.
Згодом, кажуть спостерігачі, знайшлося застосуванням цим двом сотням голосів. Усі вони були на користь однієї політичної сили.
Наблюдатель э, заметил, э, ну, как бы со стола взяла протокол. Смотрит протокол, эти двести голосов, которые я говорил вначале, было изначально так, э, по подсчетам, потом на двести меньше, они уже оказались в Батькивщине. То есть в Батькивщине добавили плюс двести голосов. С тех, которые пропали во время вот, с полвосьмого до восьми. Все, девочка подняла, э, э, как бы задала секретарю вопрос. Там начала кричать, подскочила там еще одна, и втроем они ее там пытались побить. Она мне позвонила, я подбежал туда, тут забежал председатель, начали вырывать, говорит, что я украл, и, и в общем, на глазах у нас порвали эти... То есть, э, секретарь.
Кто порвал протокол? Сам голова комісії сімдесят дев'ятої дільниці відповідальність за некоректний підрахунок голосів перекидає на членів комісії.
Либо члены комиссии, скажем так, неустановленные члены комиссии, увеличили результат партии «Батькивщина» более чем на двести человек, на двести голосов.
То есть это члены комиссии виноваты, вы считаете?
Еще раз, я говорю, не установленные члены комиссии, потому что я не видел, кто это вписывал.
І не дивно, що голова комісії нічого не бачив, адже більшість часу Сергія Чернієва важко було застати на робочому місці, що підтверджують самі члени комісії.
Как управленец, администратор, я не воспринимаю нашего руководителя, потому что он, его нет здесь. Его постоянно нужно искать, всю работу выполняет секретарь, заместитель, который с- Инна Борисовна с начала работы месяц она трудилась. И за два дня до выборов пришел наш э, голова и сказал, что я здесь все решаю, вы здесь никто.
То есть это, я считаю, это безобразие.
Протоколи голова комісії вирішив заповнювати чомусь в іншому приміщенні. А отже, результати голосування на сімдесят дев'ятій дільниці можуть підлягати сумніву.
Протоколы составлялись не в помещении, в котором проходило голосование, в отдельном помещении. Чаще всего ни, никто не информировал, ни, ну как, никто не информировал наблюдателей, то есть никто не был в курсе, что вообще происходит в том помещении, то есть надо было самому пойти в то помещение и посмотреть, что там происходит. Вот.
Как вы думаете, там цифры лишние писались?
Вполне возможно.
За словами спостерігачів, пропозиції голови сімдесят дев'ятої виборчої дільниці повністю суперечили виборчому законодавству.
Они начали нам предлагать, э, мы сейчас сделаем э, э, три экземпляра, ну, для того, чтобы уехать э, в округ, э, отвезти бюллетень, а потом приедем и вам выдадим всем бюллетени. Это является, ну, грубейшим нар- нарушением. Э, Бюллетени не могут быть э, вывезены с участка, да, до тех пор, пока все не будут, э, ну, все не, не получат э, э, протоколы.
Процес підрахунку голосів із-за некомпетентності голови затягнувся більше ніж на добу. І не дивно, що деяким членам комісії прямо на виборчій дільниці стало недобре.
Я констатирую факт. На моих прекрасных часах десять э, часов утра. Вот, я на ногах уже более двадцати, тридцати, ну, двадцати девяти-тридцати часов. Вот, благодаря усилиям э, юристов, присутствующих здесь, э, скажем, э, депутатов и компетентных органов, мы добились выполнения э, обяз- обязанностей головы нашей дельницы семьдесят девятого участка. И я получил первый подписанный протокол.
До одинадцятої години ранку ці мішки продовжували неохайно лежати на виборчій дільниці. Схоже, що вони вже не потрібні ані самим членам комісії, ані голові, який так полюбляє складати протоколи в інших приміщеннях. Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».